Однокімнатна квартира у Перлина Поділля з ремонтом, повністю укомплектована. Ходімо на перегляд. Продаж по переуступці. Не прозівайте.
Лише вісімдесят дві тисячі п'ятсот доларів і ви маєте ось такий неймовірний краєвид з вікон. Це однокімнатна квартира у новобудові на Поділлі поруч з парком. Квартира на дев'ятому поверсі з одинадцяти з автономним газовим опаленням. Зроблений якісний та сучасний ремонт. Повністю укомплектована меблями та технікою. Встановлений кондиціонер. Квартира не потребує додаткових вкладень. Повністю готова до проживання. Тепла підлога скрізь, де покладена плитка. Якщо ви в пошуку однокімнатної квартири для власного проживання, тоді ця пропозиція точно для вас. Також за рахунок району ви відразу здасте її вигідно в оренду. Вулиця професора Шульги. Продаж по переуступці. Ціна вісімдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Запрошую вас на перегляд цієї неймовірної квартири.